Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Стрілець на період з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хреста, карта долі. Що дуже важливе може відбуватися на початку тижня. Ось тут перемога, лавровий вінок. Це ви будете успішні в якоїсь справі, важливій для вас. Можливо, ця справа завершиться. Ще також ось тут добра новина, дзвоник. Дякую всім, хто підписується на мій канал та вже підписався. Всіх запрошую. Карта вогнища, вона означає родину, або ви будете допомагати своїй родині, або хтось з них буде допомагати вам в ваших справах. Ось тут качечка, домашнє господарство. А також зверніть увагу, недостовірна інформація від третьої особи стосовно ваших романтичних почуттів. Не довіряйте нікому, хто вам каже якийсь бруд з приводу ваших романтичних стосунків. Ця інформація недостовірна. Також тут є троянда, це кохання. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад знак зодіака Стрілець з шістнадцятого по двадцять друге червня. Додаткова робота або переміна роду діяльності. Корона – це успіх по роботі, а також лавровий вінок – це успіх. Він може стосуватися якихось ваших особистих справ, а можливо і по роботі. Завершення замок. Щось ви завершили, і тут у вас з'являється щось нове стосовно роботи. Ось тут чарка, вона показує якесь святкування. Наприклад, здали проєкт свій успішно, і ось ви будете святкувати. І ще ось це поєднання цих карт може показувати романтичну вечерю. Лебідь, а також чарка. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось вам документ, або лист, або документ. Наприклад, ось так виглядає, що хтось отримує диплом. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. З шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Якісь важливі дії та події за картою долі можуть відбуватися наприкінці тижня. Це мається на увазі, наприклад, сватання або хрещення, щось таке. Ось тут якір – це стабільність або зупинка якихось процесів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут знову ж таки документ вам показан. І ще вам лист, этот, лавровий вінок. Ще раз повторюю, друзі, життєво важливі по життю якісь події, наприклад, завершили навчання, отримали документ, і ця подія впливає на ваше подальше життя. Дивимося зараз на колоді колесо року для знаку Стрілець, застереження. Десяточка кубків – це не тільки карта радощів та карта родини, а ще також ви тут бачите багато кубків. Застереження може показувати не пийте багато алкоголю. Та порада. Карта колесниця. Саме ці події, котрі будуть відбуватися на цьому тижні, можуть для вас відкрити стрімкий рух вперед. Або по кар'єрі, або в особистому житті. Будьте уважні, дивіться на якісь важливі деталі, що можуть вам потім знадобитися. Наприклад, коли ви будете отримувати дипломи, можуть бути роботодавці в кількості тих, кого запросили на отримання ваших дипломів. Хтось собі буде шукати в команду працівників, і таким чином може бути карта долі відпрацьовуватися саме в вашому випадку. Або можете порівнювати зі своїми особистими обставинами.
Карта порада – це старший аркан. Сьогодні повторюю в кожному відео, що на пораду випадають старші аркани, кожен знак зодіака. Можете передивитися, кому цікаво. І що цікаво є те, що ці старші аркани показують кожну індивідуальну ситуацію для кожного, ну, а вони є дуже важливі, тому що це старший аркан. Ось тут стрімкий рух вперед, будьте впевнені в своїх діях, і у вас все вийде. А я вам, друзі, дякую, до зустрічі на моєму каналі.